Вітаю всіх, і це знову я, і у нас з вами друга практична робота. Ну що, почнемо. Розкриваємо наш мануал. Так, я отут у куточку з вами. Що ми повинні зробити? Ми будемо виносити полігон по координатах. Спочатку нам треба створити полігон. Ми вже з вами вміємо створювати полігональний, лінійний та точкові об'єкти, і з цього почнемо. Ви пам'ятаєте, що перш за все нам треба встановити координатну систему. Ту координатну систему, в якій ми будемо працювати. Отут на леєрсі, аркуш, властивості, Properties, нажимаємо і обираємо, ми вже додали до favorites, до нашого улюбленого, наші дві координатні системи. Зона 6 та зона 7. Ви всі пам'ятаєте, що ці координатні системи, ці зони, це на суцільній карті як долічки, долічки на розгортці, на проекції. Якщо глобус розгорнути на аркуш, на рівний аркуш, то оці зони будуть відповідати нашій території, території Харківської області. Обираємо зону 7, окей, тепер в нас у листа у цього є проекція сьомої зони. Що ми тепер робимо? Тепер нам треба додати полігон. Полігон ми також вміємо додавати. Червоний сундучок, клацаємо. Feature Class. Відкриваємо Create Feature Class. Окей. З'явилось оце віконце. У вас воно може бути менше, вам треба буде тут прокручувати. Може бути таким, як у мене. Я отак зробила, його тепер не треба прокручувати. Перше, де лежить? У мене тут лежить. Ми не заходимо в папку, просто вказуємо на неї. Додали. Назва. Полігон. Я називаю полігон. Так. Отут тип об'єкту, дивлюсь, полігон, перевірила, окей. Залишаємо все це, не чіпаємо. І на всяк випадок тут теж зона 7, окей, зробили. Ок. Чекаємо. Створився, бачите, оце віконце внизу, там, вилізло. Create. Все, ось він з'явився. Отут у листі у вас з'явився полігон. Це можна закрити, щоб воно не висіло, вас не забирало робочу область. Дивимось далі. Це вам підказочка, тут скріни. Створений полігон повинен з'явитись у переліку шарів. У вас з'явився? У мене з'явився. Правою кнопкою відображаємо меню Editor за допомогою розгортаючогося підменю обираємо Start Edition. Іду далі. Правою кнопкою на полігоні, ось тут. Не на значку, бо вийде колір, а на самій назві полігон. Отут правою кнопкою.
Edit Feature. Start Edit. Start. Отаке з'явилося у вас допоміжне меню. Я його хочу отут закріпити в себе. Тепер воно в мене буде тут. Якщо ви собі закріпите, воно також у вас тут і залишиться. Просто коли не буде Edit, коли не буде трасування йти, воно буде неактивне. Або коли ви скажете Start Edit, почати, то воно буде ставати активним. Мені зручно, я собі тут його причепила. Так, це зробили. Тепер кнопкою Go to XY послідовно виносимо координати на аркуш і з'єднуємо за допомогою Sketch Tools у полігон. Дивимось. Координати. Ось у мене є координати і шукаємо ту кнопку Go to XY. Дивимось, ось вона в мене тут. Така крапочка і написано XY. Я навела на неї курсор, з'явилося Go to XY. Нажала. Будьте уважні, у вас, скоріш за все, з'явиться отак. По замовчуванню це градуси, минути, секунди. Але дивимось, у нас тут наші координати, вони метрові. Це не в градусах, минутах, секундах, не географічні координати. Чого так? Того, що наша проекція передбачає метрові координати. Проекція Пулково 42 Гаусс-Крюгер передбачає отакий формат координат. Щоб зробити ось тут такий формат координат, вибираємо метрові перше. У нас з'явився X і Y. Чудово. І починаємо виносити координати. Дивлюсь, 74, 899, 25. 74, 899, 25. І після коми 522. 22. Оу, де в нас кома? Це точка. Кома 522. Так, Х є. Дивимось по Y. Y 54, 111, 66. 54, 111, 66. О. І після коми 347. Кома 347. Є. Тепер нам треба, щоб показало на карті. Оце покаже з підписаними координатами, оце просто додасть точку. Бачите, оце точка. Це ми взяли і воно підписало нам координати. Поїхали далі. А, ще є отака флеш, підсвітить нам нашу точку. Якщо ми її загубили десь, у нас багато інформації на карті, можна натиснути оцей флеш, нам підсвітить точку. Zoom to. Нам поставить цю точку посеред екрану. Units тут ми вже дивились. І оце нам підпише у віконечку. Бачите, оце? У віконечку підпише, щоб ми не сплутали цю точку ні з чим.
Так, у віконечку підписала. І оце тут будуть показуватися всі точки, що ви будете набивати. Поки в одну я додала, одна з'явилася. Далі. Дивимось. 749, 57, 68. 749. Я можу отак не все змінювати, або все. 749, 56, забула, що там було. 749, 57, 68. 57, 68. І після коми 0,9. Кому. Будьте уважні, бо якщо крапка, воно там не зрозуміє. Кома 0,9. І по Y дивимося, що нам треба. 54, 24, 287. 54, 24, 287. Кома 779. Кома 779. Є. Отак. Додала. Бачите, вони як близенько. Я вам на першій роботі розповідала, що в нас є зум. От, зум. Я взяла цей зум і збільшила. Тут є деяка особливість із зумом у цій програмі. Дивіться, якщо я кручу колесико на себе та від себе, воно від себе зменшує, на себе збільшує. Це відмінно від графічних редакторів. У графічних редакторів завжди навпаки, зазвичай навпаки це робиться. Я роблю зум за допомогою цього збільшувального скла, щоб не заплутатись. Я вже так звикла. І якщо вам це зручніше, робіть так, якщо ні, то крутіть колесика. У мене є ще особливість, у мене у мишки немає колесика, вона сенсорна, і це не завжди можна у будь-який бік цим сенсором працювати, тому мені не завжди зручно це робити, тому я обираю zoom in. О, бачите, я раптово збільшила до такого масштабу, що в мене все зникло. Раптово тут доторкнулась пальцем, в мене все зникло. Що робити в такому разі? Можна зробити отак. Натиснула на глобус, ось у мене все це з'явилось. От сюди натисла. Якщо ви все загубили, все, що у вас є, воно поміститься сюди на глобус, на ваш. Вся долька вашої координатної системи, яку ви не бачите. Ось вона отака йде, і ось вона вся на лист помістилася. Давайте я збільшу це. Ось так. Бачите, отут масштаб. До речі, масштаб. Наступно, бо ми відволіклись. Наступна точка 752, 02, 52. 752, 02, 52. І після коми в нас 924. 924 є. І 54, 16, 260.
54 16 260, кома, є, робимо кому і, сплутала, 260, 208. 208, 208 додала, ось вона. Далі, третя, 752 2013, 752 0013, кома, і 752 483, 483. Так. 53 97 724, 53 53 97 754, 53 724, вибачте, 724 і кома 523. 523. Є. В нас вже 4 точки є. Раз, два, три, 4. Ні, це ще не половина. Я думала, що вже половина, але ні. Так, 75 09 397. 75 09 397, кома, 107. І 54 01 619. 54 01 619, кома, 54 01 827. Додала ще цю крапочку. Так, що там? 600. 750 84 74. 750 84 74. 554. Кома. 554. Є. І 54 03 780. 03 780, кома. 54 03 780. 717. 717. Так.
Цю точку. 75, 12, 771. 771. Бачите, не все стираю, а тільки ту частину, що не співпадає. 75, 12, 771, 594. 94. І 54, 08, 916. 08, 916. О, промазала. 795. Та що ж таке? 795. Так, покажу цю точку ось тут. Ще дві крапочки, ще дві точки. 75, 06, 994, 06, 06, 994, 607. Угу. І 54, 11, 501. 11, 501, 447. 447 є. І остання, ура, остання крапка 75, 02, 244. 02, 244. Після крапки 780. Є. І 54, 07, 481. 07, 481. А, зайва одиничка залишилась у мене. 671. 671. Є остання точка. А, не побачила, де з'явилась, дивіться. Цікаво, де ж вона з'явилась? Я навіть не побачила. Ось вона. Воно мені показало, де вона. Дивіться на наш список. Всі наші точки можна перевірити, чи вірно ви ввели. Оце найперша, друга, третя, і та, що тільки що вводила. От бачите, 78, 78 в кінці. Є. Оце ми все створили. Тепер хочу збільшити. Хочу збільшити. О, зараз ось так. Я собі трошки тут поверну, це можу закрити. Дивимось на наші точки та уявляємо, який ми можемо з цього створити полігон, так, щоб не перетиналися границі. Я буду робити, мабуть, отак, поєднувати, і це буде вірно. Дивіться, отак, отак, отак і отак. Починаємо з найзахіднішої точки, ось цієї я хочу почати. Ну що, давайте зберемо наш полігон. Editor, Start Editor в нас натиснуто. Тепер нам треба, щоб з'явилася тут у нас допоміжна панелька. Йдемо сюди.
Нажимаємо, о, промазала, вибачте. Йдемо отак, Editing Window. І нажимаємо Create Feature. Ми будемо створювати полігон. Ось він у нас тут у слоях. Ви бачите, якщо б в нас тут було більше шарів, більше б шарів було тут, їх би треба було подивитись, можна вибрати. У нас один вибираємо, тиснемо на наш один існуючий, і внизу розкривається отака допоміжна наша фігурна панелька. Можна вибрати отакий полігон, квадрат, круг, еліпс, вільна форма і все, що забажаєте. Автоформи, якісь автополігони, ми будемо оцим полігоном малювати. Обрали його. Я збиралась почати з найзахіднішої точки. Я почну з найзахіднішої точки. Натискаю, тягнеться ниточка далі. Натискаю. А як я то хотіла робити? Так, сюди, сюди, сюди. Бачите, вже вимальовується полігон. Сюди, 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 сюди. Я навмисно не нажала два рази. Треба нажати два рази, щоб отут закінчити на цій точці полігон. Клацнули два рази, закінчився. Не клацнули два рази, отак тягнеться ниточка, не закрився полігон. Що робимо? Два рази клацаємо в будь-якому місці. Є, зайва точка в нас є. Обираємо оцю стрілочку Edit Tool. Обрали два рази на полігоні. Треба видалити ту зайву точку. На неї правою кнопкою Delete. О, бачите, видалилась. І тепер закріплюємо Save. Все, наш полігон створений. Можна нажати Стоп. І він зберігся. У нас зберігся там, куди ми його положили. Дивіться, можна його перефарбувати. Бажаєте, як забажаєте. Отак. Отакий він смугастенький. Але що я повинна вам сказати? Що за цим методом, коли ми будуємо, дивіться, точність у нас так собі. Я буду там далі вам на інших курсах розказувати про більш точні методи. Вам ще будуть інші викладачі розказувати про більш точні методи побудови. Але на цьому етапі, на етапі знайомства з GIS, це нам буде достатньо. Що треба зробити, щоб, бажаєте ви це більш точно було? Давайте зробимо Start Edit. Два рази клацаємо оцим же ж Edit Tool.
Ухоплюємо нашу точку і просто її підводимо до того місця, де вона повинна бути. Там потім можна включити буде прив'язки, щоб воно само прив'язувалось до інших полігонів, до інших точок, до чого завгодно. Але на цьому етапі ми не будемо поки з вами на цьому концентруватися. Отак, я вам показала одну фішку, а далі залишимо це для майбутніх лекцій і практичок. Так, поставили точку, Save, можна відразу стоп. Є в нас наш полігон. Бачите, кручу колесико на себе і він збільшується. Від себе масштаб зменшується. Вірніше, полігон наш зменшується. Хочу, щоб весь видно було, натискаю на земну кульку. Тут натиснула ось наш полігон. Так, залишаємо це. Робимо скрін, принтскрін робимо мені, надсилаємо це. І на цьому ваша друга практичка закінчена. Ви вже навчились створювати полігон. Так, дякую вам усім за увагу. І кажу вам до побачення, до нових зустрічей на лекціях і на практичних роботах. Бувайте!